двадцять п'ятого липня на базі Київського національного торговельно-економічного університету відбулося урочисте засідання з нагоди свята, на якому були присутні представники влади, різних торговельних мереж та організацій. Ми поспілкувалися із гостями свята.
Краще розуміти свого споживача, розуміти, хто він є, жити ним, жити з ним, для того, щоб розуміти тенденції, уподобання, преференції. Перемагає той, хто може краще задовольнити ці вимоги і потреби. І це виводить на інновації. Постійно удосконалювати, покращувати свій товар, свою послугу, себе самого, свою компанію, весь час шукати інноваційні рішення. І третє, робити це економно.
Вчитись, вчитись і вчитись, нічого нового не стало. Дуже поважати своїх викладачів. Ви знаєте, коли вчишся, кажеш, ну що вони до тебе пристали, що вони від тебе хочуть. А хочу сказати, що коли закінчуєш вуз, думаєш, Боже, як я їм дякую, бо вони стільки витрачали часу, щоб я мала ті необхідні знання. Не соромтесь казати, що ви щось не знаєте. Обов'язково вчіть іноземну мову, вільно володійте комп'ютером, вірте в Бога і любіть власну країну.
Успіх ваш на сімдесят відсотків залежить від вміння комунікувати із людьми. Решта тридцять відсотків – це ваша здатність працювати з комп'ютером, рахувати, прогнозувати, читати, знати іноземні мови тощо. Працюйте над собою, ніколи не зупиняйтесь, рухайтесь вперед. І ще не забувайте про спорт. Тільки фізичний стан ваш може відмобілізувати весь внутрішній потенціал.
Работать с производством – это работать с материалами, а работать в торговле – это работать с людьми. И каждый человек, который хочет общаться, который хочет получать эмоцию или, наоборот, отдавать эмоцию, может это сделать именно в сфере торговли, так как мы работаем с потребителем, мы работаем с нашим населением. Торговлю надо любить прежде всего. Надо верить в себя, и тогда будешь успешным.
Я думаю, у вас прекрасный университет, прекрасное руководство, и главное — использовать те возможности, которые дает университет, чтобы стать успешным специалистом.